Перед тим, як розпочати це відео, хочу нагадати вам, що топовий ігровий ПК ти завжди можеш придбати на сайті інтернет-магазину Artline. Спочатку була лише пустота, порожнеча або Void, який розташовувався посеред необ'ємного нічого, не існування. Воно тривало не завжди. Якось чорна порожнеча отримала самосвідомість. У неї не було ані форми, ані власного голосу, і виконувала вона роль наглядача. Так небуття перетворилось на буття, а в ньому зародилось життя. Раса титанів, вищих істот, котрі могли керувати і видозмінювати порожнечу. Титани існували заради того, щоб творити, і з часом їхні можливості та вміння ставали ще більшими. Вони нагрівали, згинали, розривали матерію та досягли таких успіхів, що матерія стала для них занадто простою, і вони почали змінювати самих себе і один одного. Та був серед них найбільш вправний та найстаріший титан, якого ми знаємо як Ельдер Титан, який вирішив змінити саму реальність. Він розділив матерію, що призвело до розколу і запустило великий вибух. Як і наш світ, світ Dota 2 з'явився завдяки великому вибуху. Вибух дав початок новому всесвіту, а також випустив могутні сили – фундаменталів, котрі існували в інших світах, так званих фундаментальних планах буття. Всього таких сил 4, і вони, як і Великий Вибух, теж мають відношення до справжньої астрофізики. Першою силою є світло, це Keeper of the Light, який увірвався до нового світу і приніс у нього світло. Езалор мчить світами і буквально запалює зірки своїм посохом у темній безкінечності Всесвіту. Він ховає власну могутність за образом кволого старця, слідом за котрим постійно крокує Хаос. Хаос Кнайт – найстаріший фундаментал, котрий переслідує Езалора для того, щоб знищити. Він вважає, що втечею світло зрадило основи буття, тому його головна мета – наздогнати та знищити Езалора. І хоч це вдалося йому більше тисячі разів, воно все одно зуміло вислизнути в інший вимір. З точки зору фізики, Хаос Кнайт представляє сильну ядерну взаємодію, а Езалор – функцію слабкої ядерної взаємодії. Додайте до списку гравітацію, котру представляє Енігма, а також Іо, який представляє електромагнітний вплив. Та це не єдині сили, котрі розпочали свою діяльність у свіжоспеченому всесвіті. У ньому з'явились значно могутніші та небезпечніші сили, котрі загрожують йому неймовірною небезпекою. Їх називають древніми, і їх було три. Перші дві сили одразу ж розпочали війну між собою, намагаючись знищити один одного. Це протистояння повинно було перерости в розміри Всесвіту і змусити кожну істоту обрати свій бік, але інша, третя сила, яка була нейтральною і вирішила назвати себе Зет, мала зовсім інші плани.
Зед розумів, що рано чи пізно ця війна призведе до руйнації Всесвіту, а хаос – це саме те, з чим він не міг ладнати. Зед зібрав всю силу і зумів побороти своїх побратимів. Щоб убезпечити Всесвіт від них, він заточив братів своїх до сфери, котра стала їхньою в'язницею. Зед вирішив не ховати тюрму до глибин космосу. Він відправив її по ньому дрейфувати, де та прибилась до орбіти однієї молодої планети. Час йшов, і на планеті почало зароджуватись життя. Тоді єдиним світилом був другий місяць, тому всі істоти Землі були нічними. Та так тривало не завжди, оскільки якось в цей закуток Всесвіту завітає Езалор і запалить сонце, чиї промені стануть першими і останніми для всіх жителів нічної планети. Всіх, окрім Баланара. Світло почало формувати нові види еволюції, та його стало ще більше завдяки німому супутнику, котрий колись прибавився до ще молодої планети. На ньому поступово почали з'являтись тріщини, з котрих сочилось світло. Та так його багато стало, що невдовзі супутник почав давати більше світла, ніж сонце. Його назвали божевільним місяцем, і під ним встигло з'явитись зникнути не одне покоління, допоки через століття місяць не вибухнув. Жителі планети не знали, що насправді супутник не був ніяким супутником. Це в'язниця для двох сутностей світобудови, котрі ведуть між собою безкінечну війну. Божевільний місяць вибухнув, а шматочки древніх розлетілись в різні боки. Декотрі відправились до безкрайнього космосу, інші ж впали на землю і перевернули хід історії. Навіть невеличкі шматочки древніх виділяли магію. Два великі шматки впали недалеко один від одного. Навколо них збудували цілі міста, оскільки вони не тільки давали ману, сили, захист, а й навіть можливість переродження. Так древніх розділили на світло та пітьму, хоч насправді суть їхня однакова. Та не знали народи про те, що окрім благодатних сил древні налаштовуватимуть їх один проти одного, так як кінцевою метою будь-кого з них є знищення свого побратима. Таким чином, рок за роком древні налаштовували народи один проти одного. Закінчилось це великою війною, яка триває й досі. Та це зовсім не кінець історії світу Дота, це лише початок. Після того, як древні зуміли знищити свою в'язницю і впасти на землю, спричинивши війну, про це дізнались не тільки жителі планети, але й інші могутні істоти. До цього часу порожнеча, яка існувала на самому початку і з котрої все пішло, зуміла створити дух власної свідомості, щоб подорожувати новоствореним всесвітом і зупинити вічну битву древніх. Дух цей ми знаємо як Void Spirit або Інай.
Інай створив прихований храм в нематеріальному вимірі, з котрого виходить лише за крайньої мети. Прихований храм – це орден, мета котрого повернути всесвіт до гармонії, первинного стану. Цього бажає Елдер Титан, причина появи цього всесвіту. Та не тільки він. Не забуваємо й про третього древнього – Зета, котрий був відкинутий вибухом божевільного місяця на край галактики. Зет позбавився єдиної форми та думки. Сила його зменшилась, а сутність розбилась на безліч уламків. Він придушив відчуття власної розділеності і помчав до землі, щоб зупинити братів у битві. Попрямували до землі й інші герої – фундаментали, демони, істоти з паралельних всесвітів, найбільш таємничі та могутні. Стали до бою й герої з землі, а також прокляті чи знедолені. У кожного з них своя мета та користь. Хтось хоче знищити все живе, а хтось просто прославитись. Кожен новий герой ще більше поглиблює лор Доти, хоч не обходиться і без страшенної плутанини. Якщо ви хочете почути про те, хто за лором найсильніший персонаж в Dota 2, пишіть в комент. Також підписуйтесь, ставте лайк і заходьте в наш інтернет-магазин Artline за ігровим ПК. До зустрічі на Artline Play.